На Росії знову великі пожежі. Цього разу горіло аж в трьох точках країни-терористки. За інформацією рашистських пожежників, у Курганській області Р Ф була масштабна пожежа. Гасили її аж добу. Пожежа розпочалася з одного з будинків селища Твердиш, і по сухій траві полум'я перекинулося на сусідні будівлі, житлові будинки та лісовий масив. Площа згарища була аж сімсот п'ятдесят квадратних метрів. Вогнем пошкоджено шістнадцять будівель. Також на величезній площі горів сухостій в Мордовії в селищі Нові Пермісі. Всього від вогню постраждало дев'ятнадцять будівель на площі тисяча сто квадратних метрів. Зокрема, палало й у Подільську в Московській області. Площа пожежі становила триста квадратних метрів. На місці працювало аж три пожежні розрахунки. Однак цікаво те, що в усіх трьох масштабних пожежах потерь нет.